Російський регіон Бурятія частково затопило через прорив дамби, а у Примор'ї через паводок порушено транспортне сполучення з 23 населеними пунктами. І поки ці регіони РФ страждають від потопу, у Саратовській області влаштували справжнє свято – відкриття асфальту на одній вулиці. Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Ангеліна Швець. У російській Бурятії стався масштабний паводок. Через велику кількість води прорвало Хонхолойську дамбу в Мухоршибірському районі та частково затопило регіони. Місцеві чиновники вже оголосили надзвичайну ситуацію. Про це повідомив глава Бурятії Олексій Циденов. Так, за словами глави Бурятії, затоплені дві ділянки федеральної траси Улан-Уде-Чита. Там перекрили рух. Вода також розмила три мости через річки Тугнуй, Сухару і Хонхолойку.
Моста нету, все, мы отрезаны от мира. Ваня, иди-ка сюда. Вань. Вон. Объело все, сейчас обвалится мост весь совсем. Ужас. Ну все, у нас уже половина моста нет, уже все.
Так званий уряд Бурятії заявив, що було затоплено будинки, проте жертв та постраждалих нібито немає. Російські ЗМІ стверджують, що рятувальники евакуювали близько 200 людей у російських регіонах Бурятії та Забайкалля. Замість того, щоб боротися з бідністю у Росії та думати про безпеку власних громадян, мільярди йдуть на війну. Уявіть, скільки можна було б побудувати мостів, будинків та укріплень від стихії, адже паводки стаються тут кожного року. А поки росіяни ловлять мости. Приморський край РФ також страждає через паводок. Там порушено транспортне сполучення з 23 населеними пунктами та підтоплено понад 200 подвір'їв.
Так, 3 августа 2024 года. Село Барабаш-Левада, Приморский край. Ручей через Воробьеву. Воробьевый ручей, так называемый. Значит, смыло полностью. Значит, вот у людей огороды, вода пошла дополнительно. Вот отсюда и идет, да. Вот, то есть проезда нету. Дальше проехать нельзя, там дальше основной мост на деревню тоже размыт.
Крім того, в Ольгинському районі, де напередодні пройшли сильні зливи, зруйновані мости в районі населених пунктів Михайлівка та Фурманове. Останнє село на даний момент залишається ізольованим. Губернатор Приморського краю Олег Кожем'яко заявив, що відновлювальні роботи почнуться після спаду води, а наразі працює човнова переправа, є продукти та світло. Крім того, у Примор'ї на озері Цинкове загинуло троє людей, опинившись у шлюзовій системі скидання води. Також травмована 12-річна дівчина, її доставили до медзакладу. Про це повідомляють російські ЗМІ. Подія сталася 3 серпня у селищі Хрустальний. Там відпочивали дві сімейні пари з дітьми. Жінки та дівчинка потрапили до шлюзової системи скидання води, коли каталися на надувних сапбортах.
Вон САП, короче.
За фактом загибелі трьох людей у Приморському краї почалася слідча перевірка. Тим часом у Саратовській області відбулося урочисте свято – день відкриття асфальту на одній із вулиць міста Маркс. Ах, ці дивовижні досягнення! Це дійсно знакова подія, що заслуговує на справжнє свято. Чай з піснями та веселими іграми – ось що об'єднує людей і створює незабутні спогади. Діти на велосипедах, щасливі посмішки, справжнє відчуття прогресу. А голова району Дмитро Романов гордо заявив, що дорослі та діти на довгі, довгі роки запам'ятають цей літній вечір. Можливо, незабаром вони зможуть навіть прогулятися по новому асфальту до сусіднього села. А може, це навіть початок нової ери інфраструктурного розвитку. Друзі, дякую за перегляд. Залишайте коментарі, ставте лайки і не забувайте підписуватися. Дякую за увагу і до зустрічі.